О Пресвята Владичице, Христа Спасителя нашого, Богообрана Мати, у Бога святими молитвами випитана, Богу посвячена і Богом кохана. Хто тобі невблаганний, або хто не заспіває Твого преславного Різдва? Бо Твоє Різдво було початком спасіння людей, і ми, сидячи в темряві гріхів, бачимо Тебе, неприступного світла оселю. Заради цього витійствуюча мова не може піснословити Тебе на надбання, бо Серафим піднялася Ти, пречиста. Обидва прийми від негідних раб Твоїх теперішнє похвалення і не відкинь молитви нашої. Твою велич сповідуємо, Тобі в розчуленні припадаємо і швидку в заступництві благосердну мати просимо. Благай Сина Твого і Бога нашого дарувати нам, що багато грішить, щире покаяння і благочесне життя. Даймо можливість чинити. Зненавидимо вся зла, укріплюємо і божественною благодаттю у доброму волі нашому. Ти безсоромна надія наша в годину смерті. Даруй нам християнську кончину, безбідну ходу на страшних поневіряннях повітряних і спадщину вічних і невимовних благ Царства Небесного, та з усіма святими немовку сповідуємо Твоє про нас заступництво, і нехай славимо єдиного істинного Бога і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.